Сейв Анатолія Трубіна потрапив до підбірки найкращих у ігровому дні Ліги Чемпіонів, але до воротаря все одно дуже багато питань. Клуб А П Л хоче підписати Судакова, скільки просять гірники. А Макс Таловєров продовжує феєрити. Українець забив гол за Плімут. Друзі, привіт! Макс Коляда, ваша вподобаєчка. Сьогодні, як завжди, говоримо про найцікавіші новини футболу. Стартуємо. Вподобайки, підписки, все як має бути. Київське «Динамо» веде перемовини про оренду півзахисника Сантоса Мігеля Терсероса, повідомляє бразильський портал ЮОЛ. За даними джерела, український клуб хоче орендувати двадцятирічного болівійського атакувального півзахисника, який може зіграти на флангах півзахисту. У нього вже двадцять матчів, п'ять голів за національну збірну Болівії. Цікаво, може, дійсно чогось вартий. До речі, стало відомо, ну, судячи по чуткам, що ім'я Окона все-таки в «Динамо» не опиниться. Півзахисник Георгій Судаков швидше за все залишить «Шахтар» влітку, повідомляє Give Me Sport. У підписанні гравця все ще зацікавлений Наполі. А останнім клубом, який контактував і запитував інформацію щодо футболіста, був Вестгем. Зазначається, що «Шахтар» вимагатиме за трансфер Георгія шістдесят п'ять мільйонів євро. За Палмера сімдесят п'ять дали, а за Судакова шістдесят п'ять хочуть. Та при тому, що Палмер на момент переходу в Челсі мав хоч якийсь досвід в А П Л. І плюсуємо сюди історію з тим, що Вестгем не є такою транжирною командою. Найдорожчий трансфер в їх історії – це Себастьян Аллер, якого придбали за п'ятдесят мільйонів євро. Тому я дуже сумніваюся, що Вестгем буде прямо таки величезний куш видавати за Судакова, тому цей трансфер, на мою думку, мало ймовірний. Журналіст і коментатор Віктор Вацко, крім того, розповів про переговори Шахтаря щодо підписання півзахисника Вестгема Луїса Гільєрме. Давайте, друзі, слідкувати по Судакову, мені здається, це мало ймовірно, що він перейде в Вестгем. А ось щодо цього хлопця, в принципі, е, ну так. В коментах пише, що і, і, і нафіга йому взагалі з А П Л йти в Шахтар, але з іншої сторони йому дев'ятнадцять років. У нього зараз немає фактично ніякої ігрової практики у Вестгемі, і Шахтар, команда, яка вміє з бразильців робити справжні смарагди, Шахтар багато чого може дати цьому футболісту. Тому послідкуємо, побачимо. Український універсал лондонського Арсеналу Олександр Зінченко може перейти в мадридський Атлетіко, про це повідомляє іспанське видання Есто Ес Атлеті. За інформацією джерела, керівництво матрасників налаштоване придбати двадцятивосьмирічного гравця наступного літа. Зазначається, що мадридський клуб був близьким до трансферу цієї зими. Арсенал вимагає за Зінченка двадцять мільйонів євро. Про Зінченка, безумовно, ще дуже і дуже багато буде різної інформації, скажімо так, але, на мою думку, Атлетіко, Атлетіко не підходить Зінченку взагалі. Так, там зліва, в принципі, як такої конкуренції у Сашка не буде, але якщо ми беремо до уваги футбол Дієго Сімеоне, а це... Е- атлетичний футбол, фізично складний футбол, бо треба дуже багато працювати в захисті, дуже багато працювати в нападі, треба бути корисним е, по всьому полю, скажімо так. Я не певен, що Олександр Зінченко підійде під е, модель гри Атлетіко, в принципі. І йдемо далі. Днями була Ліга Чемпіонів. Серед цікавого для нас, українців, а вже ж не можемо пройти повз Анатолія Трубіна та його Бенфіки, яка перемогла Монако за сумою двох матчів. Одним з антигероїв цього поєдинку був і Анатолій Трубін, бо до нього є питання щодо двох пропущених голів. На тридцять другій хвилині Такумі Мінаміно пробив у ближній кут воріт Трубіна, м'яч лише зачепив по дорозі у ворота ногу українця. На п'ятдесят першій Бен Сегір забив другий гол своєї команди, однак тут питання в першу чергу до статичного захисту Бенфіки в цьому епізоді. А на вісімдесят першій хвилині зустрічі з Трубіним вибіг на рандеву Іленікена і пробив прямо над Анатолієм. Прикрий гол для українця. Алгоритми статистичних порталів теж не в захваті від Анатолія і відверто оцінюють його виступ в цьому матчі як провал. Софаскор дав йому оцінку п'ять і три, а Хускорт чотири сорок вісім. Це найгірша оцінка, власне, в цьому поєдинку. Загалом статистика дій українця до вашої уваги, але ну, в цьому матчі були і сейви від Трубіна, як то без них, в принципі, коли ми говоримо про Трубіна, значить, які сейви точно є. Один з них, один з сейвів Анатолія, навіть потрапив до підбірки найкращих в ігровому дні ел че. До речі, сплив коментар агента Головіна, тіпа, якому Трубін вже кілька разів не потис руку. Палає страшно. Як я і говорив в минулих випусках, якщо у росіян горить, значить хтось щось робить правильно. Центральний захисник Плімута Максим Таловєров зрівняв рахунок у виїзному матчі тридцять першого туру чемпіоншипа проти Лутона. Українець відзначився на сімдесятій хвилині гри ударом головою. Це дебютний гол Таловєрова за Плімут. На його рахунку п'ять матчів за англійський клуб після переходу з Ласко. Він, він вирвав нічию для своєї команди і отримав найкращі оцінки від WhoScored і SofaScore в цьому поєдинку. І просто погляньте, що пишуть вболівальники Плімута про дебютне взяття воріт від Таловєрова. Це треба бачити. Коментарі, друзі, просто шалені, і насправді дуже радує, що Таловєров прийшовся до двору в Плімуті і вже відзначився голом, відзначився іншими яскравими перформансами, про які ми, до речі, говорили в минулих наших випусках. Обов'язково їх подивіться. Ну а на сьогодні, друзі, по цікавим гарячим новинам це все. Я вам дякую за перегляд, бережіть себе і па-па, не хворійте.